Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша свобода». Росія кличе Сполучені Штати до Мінська. Мається на увазі, зокрема, переговори, що тривають уже понад два роки, хоча на Донбасі практично щодня досі гинуть люди. Пропозицію долучити США озвучив після зустрічі зі своїм німецьким колегою у Москві глава ем зе ес Росії Сергій Лавров. Ну а тим часом речник Путіна Дмитро Пєсков напередодні заявив американській телекомпанії сі ен ен, що для Дональда Трампа є низка питань, цитую далі Пєскова, за якими США ніколи не зможуть дійти згоди з Росією. Кінець цитати. Зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями в студії безпосередньо і по скайпу ми спробуємо поговорити на таку тему. Куди ж зайшов Мінськ і що може зробити для миру на Донбасі адміністрація президента США Дональда Трампа? Отже, гість студії політичний експерт Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
А по скайпу в програмі візьме участь колишній представник України на переговорах, власне, у Мінську Роман Безсмертний. Радо вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну а передусім наведемо з перших вуст оці слова Сергія Лаврова про те, що він не проти залучення США до мінського процесу. Отже, глава ем зе ес Росії.
Независимо от того, было согласие или не было согласия по тем или иным вопросам, у нас был установлен параллельно с нормандским форматом канал двусторонних консультаций с Соединенными Штатами. И могу только сказать, что эти консультации шли в том же русле, что и подходы, формируемые в рамках нормандского формата с целью полного выполнения минских договоренностей. Я убежден, что то или иное вовлечение Соединенных Штатов в дальнейшие усилия по безусловному выполнению минских договоренностей было бы весьма и весьма, весьма полезно.
Пане Тарасе, вам перше запитання. Що це блеф з вуст пана Лаврова? Дійсно, Дональд Трамп, ну тобто його адміністрація і представники, верніше, представники Держдепу можуть так чи інакше до мінського процесу долучитися? Чи просто такі вже пустопорожні балачки, якщо грубо казати, з боку Лаврова?
Ну, це більше схоже на певний блеф, та й на балачки теж. Ну, насправді не було там такого включення і прямого контакту між російським керівництвом і керівництвом США під час мінських переговорів. Давайте згадаємо, що не один раз це заходило у дуже глухий кут. В їхніх відносинах прилітав Керрі, прилітали інші е, високопосадовці Держдепу до Сочі, прилітали до Москви для окремих випадків десь вплинути на Росію чи десь знайти якісь порозуміння. Тобто постійного контакту, судячи з цього, взагалі не було. Що стосується зараз цієї пропозиції, ну там справді там відбулося трошки інакше. Зігмар Габріель, новий міністр закордонних справ Німеччини, який до недавнього часу вважався достатньо пропутінським політиком, але відразу після заняття своєї посади Моментально перетворився на нормального державника, тому що одна річ займатися політикою, друга відповідати за... Ні, та, ні, ну він дуже чіткі поставив питання.
Перетворився, вважаєте, Габріель? Не Шредер.
Ні, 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 там не, навіть не пахне шредерщиною. Габріель відразу ж поставив питання по санкціях, що має бути для цього зв'язано, щоб хоча б можна було про них говорити. Тобто, взагалі, і риторика, і поведінка, і поведінка його безпосередньо в органах Євросоюзу показує, що людина поводить себе адекватно до займаної посади. Він, приїхавши до Лаврова на переговори, першу зустріч свою вже в новій іпостасі з російським керівництвом, поставив першим питання, що Америка була би дуже корисною в цьому процесі. І Лавров, десь розуміючи, що Америка включатися в ті процедури найближчим часом точно не буде, а на рівні повноправного члена нормандської четвірки, вже п'ятірки, точно не буде, тому що це треба Трампу брати, летіти при першій же ж потребі чи в Берлін, чи в Париж, чи в інші місця для ведення таких переговорів, підтримувати прямий контакт постійно з Порошенком і з Путіним, що для Трампа, ну, поки що, ну, вважається не...
Не буде. Немає поки контактів Трампа з Порошенком, як ви вважаєте?
Е, ні, ну контакти є, вони носять епізодичний характер. Ви зрозумієте, в нормандській четвірці, так як є, це є ті контакти, коли там же, скажімо, Порошенко може в будь-який час доби дзвонити до Меркель і пояснювати, що є такі проблеми. Е, такий вихід контактів передбачав би, що Трамп має з тим самим згодитися. Про це мови сьогодні нема. Так само держсекретар не буде літати за методом човникової дипломатії.
Рекс Тілерсон.
Поки що для Америки ми не настільки партнери, що вона так включалася. Тому на даний момент, я думаю, це є певний блеф, розуміючи, що Америка на даний час не збирається входити в ті формати. Найімовірніше, в ближчому часі е, Трамп знову буде стояти ззаду, ну як стояти, умовно, перебувати, чи його команда будуть перебувати ззаду за столом переговорів нормандської четвірки, будуть досить сильно впливати. І судячи з останніх заяв після скандалу з російськими крилатими ракетами, будуть далеко не на стороні Російської Федерації. Тому, на мій погляд, розглядати слова Лаврова, ну, ну це смішно.
Зрозуміла ваша позиція. Так, панові Роману хочу адресувати запитання учасникові нашої програми Романові Безсмертному. Пане Роману, а ви як вважаєте? Взагалі, от, ну, по-перше, ваша оцінка Мінська. От уже понад два роки вже ж йде цей тривалий переговорний процес, а щодня, щодня, щодня фактично гинуть українські воїни. І що може реанімувати Мінськ? Трамп може реанімувати, наприклад, чи його команда?
Перше, давайте розділимо поставлену проблему на дві частини. Це історія участі Сполучених Штатів Америки в нормандському і мінському процесу, і друге, нинішня заява міністра закордонних справ Росії Лаврова з приводу запрошення, ініціативи, там, проявів будь-яких американської сторони в мінському нормандському процесі. І так, перше. А неодноразово під час цієї трьохрічної історії відбувалися зустрічі в Сочі, в Москві, в європейських країнах, в Калінінграді. Згадайте зустрічі пані Нуланд і пані Суркова, які рефреном, рефреном били на мінський процес. Більше того, Після таких зустрічей в Мінському процесі, в нормандському форматі, я нагадую, під час доповіді голови місії Ес Ем Ем О Б С Є Абакана з'являлися певні наробки такого діалогу, які подавалися як ініціативи незрозумілої сторони. Але говорити про те, що участь американської сторони в цьому процесі була активною чи надактивною, це явно перебільшувати ситуацію, яка розвивалася, і реальну участь. Але те, що Сполучені Штати Америки моніторили, на певних моментах долучалися, особливо в виробленні спільної позиції Європи, Сполучених Штатів, особливо в виробленні санкцій, в синхронізації санкцій. Я хочу нагадати, що перше продовження санкцій а, далося дуже важко. І трапилося воно лише після консультацій між канцлером Меркель і президентом Сполучених Штатів на той момент Обамою.
Що зараз президент Дональд Трамп, при ньому це триватиме, отакий вплив США, на ваш погляд?
А, що означає ця заява міністра Лаврова? Росія грала останні півроку і буде грати на причетності Трампа до а, певних консультацій, до певного діалогу з російською стороною. Тому, перше, я розцінюю цю о, заяву лише як спробу дискредитувати а, американців і далі ліпити можливий союз Москви і Вашингтона. Вже всі бачать, що цього союзу не було, нема і він уже неможливий. Але ліпити це докупи вони намагаються. Це перше і друге. Звертаю вашу увагу на те, що під час останнього візиту до Києва міністра закордонних справ Великобританії, міністра закордонних справ Польщі, а за тим і поява тут міністра закордонних справ Німеччини, по суті, було виробленням і підготовкою до нових форматів, нових ініціатив розв'язання нинішньої проблеми не тільки російсько-української війни, а й регіональної проблеми безпеки, континентальної і глобальної. Заява Лаврова – це спроба торпедувати ці нові підходи, спроба запропонувати на порядок денний іншу альтернативу. Тому е, лише так, мені здається, до цього слід відноситися. І на сьогоднішній день передчасно говорити про те, що питання є участі розв'язане. Чому? Бо ініціативи, які були висловлені під час візиту міністра Джонсона, міністра Ващиковського і міністра Габріеля, говорять про те, що європейці структурували цю проблему. Вони розуміють регіональний зріз, цієї проблеми, тобто тема міжмор'я і свого роду щита для Європи. Друге, це континентальну проблему, і тут роль Великобританії є надважливою, бо е, виборчі процеси в Парижі, е, Франції і Німеччині ну, дещо загальмують активну участь німців і французів у цьому процесі. Ну, а Москва в цей час витягнула гру навколо Трампа. Тому
Пане Романе, так, так, дякую вам. Залишайтеся, будь ласка, з нами. У нас просто не так багато часу на програму. Панові Тарасу обов'язково теж слово надам. А от щодо цього можливого союзу Трампа і Путіна висловився напередодні в інтерв'ю американській телекомпанії сі ен ен речник господаря Кремля Дмитро Пєсков. Він стверджував, що, правда, вже не вперше, що перша зустріч президентів Трампа і Путіна може відбутися вже в липні цього року під час саміту джі двадцять у німецькому місті Гамбурзі. При цьому Пєсков проаналізував оці телефонні переговори Трампа і Путіна наприкінці січня, коли перед ними дехто стверджував, що, мовляв, Трамп піде навіть на можливе зняття санкцій проти Росії, хоча цього так і не відбулося. От як цитує слова Пєскова в інтерв'ю сі ен ен російська агенція РІА Новості.
У наших відносинах є деякі глухі кути. Трамп каже, що є низка питань, за якими ми ніколи не зможемо дійти згоди з вами, з росіянами. Але водночас він говорить, що нам треба зібратися разом і почати діалог. Але, на жаль, у нас немає кращого розуміння, коли цей діалог може початися.
Пане Тарасе, як обіцяв вам слово надаю. На початку ми бачили, як Володимир Вольфович Жириновський розпивав шампанське, по-моєму, в стінах Держдуми, коли стало відомо про обрання Трампа. Що там?
Ну, зараз вже, зараз вже, по-моєму, шампанське дуже погано вгору йде з цієї причини.
Поспішив, і не лише він.
Ви побачили тональність заяви Пєскова, наскільки вона обережна. Це, я правда, чи не останній виступ Чуркіна, який завжди нагло, впевнено себе поводив. І тут прийшла нова команда Трампа. Перша заява нової представниці постпреда США в ООН, яка жорстко охолодила їхню всю команду, і моментально перелякані очі, і моментально дуже-дуже обережні фрази. Все. Ситуація помінялася не в російську користь. І той сам факт, давайте так, люди, які працювали з дипломатією, розуміють, що таке робоча зустріч аж на липень, яку надіються, що вона відбудеться. Не офіційний державний візит, а робоча зустріч, яка, в принципі, могла б відбутися в будь-який момент, десь на якихось там засіданнях ООН чи тому подібне. Вона аж на липень може відбутися, може і ні. Це ознака того, що дуже серйозні проблеми.
Коли про зустрічі з Обамою Путіна говорили на полях, чи як там висловлювалися.
Е... Та, на полях то, що, хоча там теж не все було так гладко, але, до речі, в Обами з Путіним набагато краще викладалися відносини на початку, ніж від старту Трампа. Але давайте з цим е, поставимо крапку. Тут, е, мені здається, там відносини дійсно пішли не так, як хотіла Росія. Що стосується взагалі заяв Росії, в тому числі Лаврова по Трампу, тут я абсолютно згоджуюся з Романом. На мій погляд, може бути ще такий варіант. Росія може хотіти, побачивши, що Трамп не став своїм, Хотіти його далі ослабити і, можливо, максимально дискредитувати. Я думаю, що ті випливи інформації, які дискредитували Трампа щодо зв'язків з Росією, могли йти з самої Росії. Це цілком ймовірно. Крім того, будь-яка заява з російського боку, як Росія сподівається на співпрацю з США, в такій формі, як це було зроблено, скажімо, зараз Лавровим, вона Трампу однозначно в тій ситуації, яка є, зараз може шкодити. Тому, на мій погляд, нам тут не треба очікувати, що може вибудуватися якась вісь, ну, лякатися, що вибудується якась вісь Трамп-Путін. Нам треба остерігатися того, в якій ролі ми опинимося в тому прогнозованому протистоянні між Трампом і Путіном. А воно рано чи пізно має виникнути, тому що верхня вольта з ракетами не може найпотужнішій країні світу США вимагати, ставити вимогу про відновлення біполярного світу. Не може і все. І от коли це протистояння стане фактом, дуже важливо, ми будемо плацдармом чи ми будемо хоч якимось, але партнером.
Так, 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 це дуже важливе питання. Так, так, пане Тарасе.
І для мене це реально важливо.
Росія ніяк не перехворіє Трампом, про це заявив у коментарі Радіо Свобода російський політичний експерт Леонід Радзиховський. Він також висловився стосовно того, чи є ще шанси на оцю пресловуту, як кажуть росіяни, зділку між Путіним і Трампом. Отже, Леонід Радзиховський. Так, так, ну, думка пана Леоніда полягає в тому, що, по-перше, навряд чи Путін е, справді хоче долучення Трампа до Мінська, і не факт, що Трамп цього зрештою захоче. Головне, оці зділки е, перспективи доволі туманні, тому що що може запропонувати, власне, Росія? Вона от Сноудена навіть не видається, я вже від себе кажу, а не з пана слів пана Радзіховського. Так, пане Тарасе, пару слів, я ще панові Роману хочу на
Добре, добре, я дуже коротко. Власне кажучи, я думаю, що під час першої розмови, яка вийшла явно поганою між Трампом і Путіним по телефону, я думаю, що Трамп поставив певні питання, що його цікавить.
телефоном.
Перше, мабуть, його цікавило все-таки в питанні ІДІЛ, щоб Росія здала свою агентуру, тому що, я думаю, йому вже пояснили, що половина керівництва ІДІЛ дуже добре говорить російською мовою, і для нього це могло бути застереження, а це єдине, що Росія може запропонувати. Друге, його, очевидно, цікавили Іран і Китай. Відмова Росії від прямої підтримки цих двох держав, яких Америка розглядає як своїх дуже жорстких геополітичних опонентів. Росія, очевидно, по Ірану ми вже бачимо, не відмовилася і далі активно допомагає, підтримує. По Китаю, ну, це єдиний рятівний круг на сьогоднішній день для путінського режиму. Я думаю, більше нічого Росія запропонувати на розмір не може.
Панові Роману, дійсно, як я обіцяв, теж надаю слово. Пане Безсмертний, як вважаєте, які взагалі перспективи у Мінська? От ширше взяти. Взагалі його справді можна реанімувати, як я вже вас запитував, чи з Трампом, чи без?
Ну, якщо подивитися на можливі перспективи е, Мінська, то він на сьогоднішній день залишається, можливо, потенційно дієвий лише в двох складових. Це все-таки спробувати відновити обмін незаконно утримуваними чи е, там військовополоненими, як, як їх називають, це перший напрямок, по якому, можливо, необхідно і є ж перспективи працювати. І другий напрямок – це все-таки звести до мінімуму обстріли, для того, щоб почати там розв'язувати якісь соціально-побутові проблеми. Все, що стосується інших напрямків, особливо політичного, особливо пов'язаного там з широким форматом і так далі, воно виглядає вже як примара. І очевидно, що без нових організаційних імпульсів Мінськ, він не життєздатний. Більше того, треба сказати, що Мінськ сам собі лише весь час говорить про те, що а, глобальна і континентальна системи безпеки, вони не виконують свої функції. Вони, Мінськ фактично фіксує імпотентність цих механізмів і О Б С Є, і Ради безпеки О О Н. Тому очевидно, що візити, які були до Києва, далі, очевидно, що ініціативи Сполучених Штатів Америки будуть потребувати нових форматів. Але тут є один нюанс, на який прошу звернути увагу. Трамп і практика республіканців не передбачають оцього формату, про який ви сказали, на полях, неофіційних речей і так далі. Тому або Сполучені Штати повернуться до чітко регламентованого системи, коли сила буде відігравати фактор стримування, і це чи не єдиний, з моєї точки зору, фактор, який здатен впливати на Путіна, а це дещо інші стосунки. Коли я чую про те, що можлива зустріч Путіна і Трампа там в рамках джі двадцять, а хто сказав, що Путіна взагалі запросять на цю зустріч після того фе, яке відбулося в Китаї? Очевидно, що це під великим знаком це питання. Відтак, перше і друге. Та нема в практиці республіканців такої, е, такої форми роботи, тому що необхідність підготовки і участі людей відповідного апарату в таких розмовах для республіканців – це, по суті, альфа і омега ведення переговорів для досягнення мети. Тому, з моєї точки зору, ці спроби росіян дискредитувати президента Трампа, а нав'язати якимось чином оцю інформаційну гру Вашингтону, все це абсолютно нежиттєздатно. І очевидно, що а, відтягування зустрічі, воно говорить про те, що Сполучені Штати Америки готують фактично сюрприз, оформлений сюрприз для Кремля, суть якого буде полягати в тому, що на світову арену має вийти нова концепція оборонна, змістом якої, очевидно, буде до повернення до сили як фактору стримування, особливо по відношенню до Кремля, який пустився краю в питаннях застосування сили чи на євразійському контакті, е, континенті, чи в Середній Азії, чи на Близькому Сході і так далі.
Дякую, пане Мара... пане Романе. Спасибі вам за участь в цьому ефірі. По скайпу взяв участь у вашій свободі колишній представник України на переговорах у Мінську Роман Безсмертний. У нас ще є хвилина з гостем студії Тарасом Чорноволом. Справді, от про те, що нова американська адміністрація може формувати співпрацю з путінською Росією лише з позиції сили. Меттіс, пан Меттіс, міністр оборони США, вже про це заявляв офіційно.
Безумовно.
Ваша позиція, як ви вважаєте, роль США і взагалі Мінськ? Мінськ, він не приречений, чи є він шанси на продовження?
Ну, давайте так. Роль США тут нема що навіть додати. Те, що Трамп збільшив бюджет оборони США, військовий бюджет на суму, яка адекватна всьому військовому бюджету Російської Федерації, це є показово. Плюс там не крадуть, там нові технології, тому це абсолютно неспіврозмірні речі. Жодна російська ракета до США не долетить.
Мінськ.
Мінськ має певні перспективи в тих, в тому двох пунктах, які сказав Роман Безсмертний, найбільше від нього очікувати не треба, але Мінськ став своєрідним фетишем не для нас. Мінськ став фетишем для світової спільноти, для ООН. Нема Мінська, нема санкцій, нема Мінська, нема зобов'язань Росії. Давайте не забуватися, війна не заборонена світовим товариством, заборонене порушення домовленостей.
Маємо завершити.
Є Мінськ, є санкції.
І це така своєрідна форма покарання з боку Заходу на адресу Путіна.
Це є покарання за невиконання Мінська. Після того, як Мінськ був апробований Генеральною асамблеєю ООН, від нього не можна зрікатися.
Маємо завершити.
Він нам потрібний.
Дуже дякую, пане Тарасе, вам за участь у цьому ефірі, панові Тарасу Чорноволу. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.